Вітаю! Я Олександра Федорчук і за мить представлю новини й дайджести з сайту SLAWA_tv. Засуджені за шпигунство на користь Росії іноземці просять притулку в Польщі. У Білорусі затримали поляка, який нібито передавав секретні документи щодо навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». А польський уряд представив чергові зміни щодо виплат вісімсот плюс для іноземців. Деталі вже за мить. Засуджені за шпигунство на користь Росії іноземці просять притулку в Польщі. Йдеться про затриману польськими спецслужбами у дві тисячі двадцять третьому році мережу іноземців, яких засудили за шпигунство на користь Москви на території Польщі. Як пише Жечпосполіта з посиланням на власні джерела, іноземці подали заявки на надання притулку, щоб уникнути депортації. Більшість із засуджених – українці. Частина з них ще відбуває покарання, частину депортували, а частина з тих, хто вже вийшов на волю, попросила в Польщі притулку. Вони могли зробити це тому, що бояться повернення в Україну, де на них чекатиме суворе покарання за національну зраду, пише видання. Чи є у злочинців шанси стати біженцями у Польщі, дізнавайтеся у нашій новині. У Білорусі затримали поляка. Громадянина Польщі Гжегожа Гавеля затримали в місті Лепель Вітебської області. Підстава – шпигунство, за яке йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. За версією білорусів, поляк нібито мав передати для польських спецслужб секретні матеріали щодо російсько-білоруських військових навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». У ем зе ес Польщі назвали цю справу провокацією та пообіцяли вжити всіх дипломатичних та правових заходів для допомоги своєму громадянину. Про розвиток ситуації ми будемо інформувати на SLAWA_tv. У Польщі представили проєкт змін, що стосується виплат вісімсот плюс для іноземців. Це щомісячні виплати вісімсот злотих на дитину віком до вісімнадцяти років. Тепер вони будуть залежати від того, чи працює іноземець у Польщі та чи відвідують його діти місцеві школи. Щомісяця ЗУС автоматично перевірятиме, чи був іноземець, не лише українець, економічно активним у попередньому місяці. Якщо так, він отримає допомогу, якщо ні, допомога буде утримана, пояснили в Міністерстві внутрішніх справ та адміністрації Польщі. Крім того, право на виплати матимуть усі, хто виховує дітей з інвалідністю, але для цього потрібна буде польська довідка про інвалідність. У відомстві підкреслили, що зміни вже погодили на рівні заступників міністрів, і тепер вони потраплять на розгляд уряду. Про розвиток ситуації ми інформуватимемо на SLAWA_tv. Співголова групи з міжпарламентських зв'язків із Польщею, народний депутат Микола Княжицький схвально оцінив представлений урядом проєкт змін, що стосується виплат вісімсот плюс для іноземців, в тому числі українців. В етері українського фокусу на SLAWA_tv він зазначив, що нова версія краща від пропозиції президента, але має дуже багато недоліків.
вісімдесят відсотків українців тут працює. А ми говоримо про тих, хто часом не може працювати, про жінок, чоловіки, яких на фронті, в яких багато дітей, які можуть жити в маленьких селах чи містечках Польщі і просто їх не хочуть брати офіційно на роботу, а вони працюють наполовину неофіційно за менші кошти, щоб вижити. І вони, і їхні діти отримають ще менше допомоги.
Водночас Княжицький підкреслив, що хоча такі рішення, як вето Навроцького щодо допомоги іноземцям, накручують антиукраїнські настрої в польському суспільстві, польський президент на зустрічі з Дональдом Трампом показав, що займає антиросійську позицію.
Коли ми кажемо, коли Навроцький домовляється з Трампом, що буде більше американських військових на території Польщі, це вигідно теж Україні, тому що нам вигідно берегти цей логістичний хаб. Тому тут інтереси України і Польщі повністю співпадають.
Повний коментар Княжицького читайте на Слава ТВ. У мене наразі все. Більше важливого та актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на ютуб-каналі Слава ТВ. На все добре!